Нам відомі розміри будинку, тобто розміри прямокутного паралелепіпеда, а отже ми можемо знайти його об'єм. Об'єм буде дорівнювати п'ятнадцять помножити на вісімнадцять і помножити на двадцять п'ять. Помножимо п'ятнадцять на вісімнадцять. п'ятнадцять, якщо ми множимо на десять, буде сто вісімдесят, а п'ять далі ми множимо на вісімнадцять, це дев'яносто. сто вісімдесят додати дев'яносто – двісті сімдесят. А далі ми двісті сімдесят помножимо на двадцять п'ять. двісті сімдесят множимо на двадцять п'ять. Так, тридцять п'ять, сто тридцять п'ять, чотирнадцять, п'ятдесят чотири додаємо і дописуємо нуль. шість тисяч сімсот п'ятдесят кубічних метрів. Далі нам сказано, що радіатори з розрахунку беруться три одиниці на п'ятдесят кубічних метрів. Тому ми знайдемо, скільки буде по частин по п'ятдесят кубічних метрів. Отже, ми поділимо на п'ятдесят. І далі по три радіатора, значить, помножимо ще на три. Скорочуємо на десять, потім шістсот сімдесят п'ять ділимо на п'ять. Отже, шістсот сімдесят п'ять ділимо на п'ять, сто тридцять п'ять, як ми бачимо, і потім множимо на три. сто тридцять п'ять ми множимо на три, будемо мати чотириста п'ять. Таким чином, чотириста п'ять радіаторів. У нас правильна чотирикутна піраміда. Її апофема – це висота бічної грані, наприклад, грані ес де це, ес аш, дорівнює два кореня з трьох сантиметрів і нахилена до площини основи під кутом шістдесят градусів. Для апофеми ес аш проекцію на площину основи буде відрізок о аш, тому що ес о перпендикуляр до площини основи, це висота піраміди, і тому кут ес аш о і буде кутом нахилу апофеми, який дорівнює шістдесят градусам. Ми маємо знайти об'єм піраміди, і він шукається як одна третя площі основи на висоту. З прямокутного трикутника ес о аш Знайдемо О H і С О. С О – це катет протилежний до кута шістдесят градусів в цьому трикутнику, С H, ем, апофема – це гіпотенуза прямокутного трикутника. Отже, запишемо, що синус шістдесяти градусів – це відношення С О до С H. Звідки С О буде дорівнювати С H помножити на синус шістдесяти градусів. Тому С О два кореня з трьох ми множимо на корінь із трьох на два. Скорочуємо і будемо мати три сантиметри висота нашої піраміди. З цього ж самого трикутника ми знайдемо О H. Це катет протилежний до кута тридцять градусів. От оцього. Він дорівнює половині гіпотенузи С H, тобто буде дорівнювати корінь із трьох сантиметрів. О H – це половина сторони квадрата, тому сторона квадрата буде дорівнювати два кореня з трьох сантиметрів. Площа основи – це площа квадрата два кореня з трьох до квадрату, чотири на три – дванадцять квадратних сантиметрів. А отже об'єм одна третя помножити на дванадцять і на висоту С О, яка дорівнює три. Скорочуємо і будемо мати дванадцять кубічних сантиметрів об'єм нашої піраміди. Нам відомо об'єм куба. І давайте запишемо цей об'єм як площа основи, тобто площа квадрата А Б С Д, і на висоту, ну, наприклад, на Д Д один. Потрібно знайти об'єм піраміди. Об'єм піраміди ми знайдемо як одна третя площа її основи і на висоту. Якщо ми подивимося на нашу піраміду, то в основі у неї трикутник А С Д, а це по площі половина від площі квадрата А Б С Д. Тому ми запишемо так: об'єм піраміди – це одна третя, площа основи – це, як ми сказали, половина площі А Б С Д. А висота піраміди – це теж довжина того ж самого ребра Д Д один. Тому, так як оця площа, от вона, ця площа, дорівнює об'єму куба двісті шістнадцять, ми підставимо і будемо мати одна третя і одна друга, помноживши, маємо одну шосту, що множиться на двісті шістнадцять. І це буде мати тридцять шість кубічних сантиметрів об'єм піраміди. Кімната має форму прямокутного паралелепіпеда.
Нам потрібно знайти, скільки фарби потрібно, щоб пофарбувати стіни і стелю. Тобто, фактично, напевне, потрібно знайти площу бічної поверхні паралелепіпеда, тому що площа стін кімнати – це частина від площі бічної поверхні паралелепіпеда. Отже, площу бічної поверхні паралелепіпеда знайдемо за формулою периметр основи помножимо на висоту паралелепіпеда. Периметр основи – це два, що множиться на чотири плюс п'ять. Тобто ми бачимо вісімнадцять метрів. Отже, площа бічної поверхні вісімнадцять множимо на висоту на дві цілих п'ять десятих. Як досить легко помножити вісімнадцять на дві цілих п'ять десятих? Можна записати дві цілих п'ять десятих як п'ять других. Тому залишається скоротити вісімнадцять і два, а потім дев'ять помножити на п'ять будемо мати сорок п'ять квадратних метрів площа бічної поверхні паралелепіпеда. Площа стін кімнати – це нуль цілих вісім десятих від цієї величини. Тобто множимо нуль цілих вісім десятих на сорок п'ять. Знову ж таки, якщо ми запишемо нуль цілих вісім десятих як вісім десятих, після скорочення це чотири п'ятих, і помножимо на сорок п'ять перших, то знову ж таки після скорочення, як ми бачимо, будемо мати тридцять шість квадратних метрів, це площа стін кімнати. Площа стелі – це площа основи паралелепіпеда, і вона дорівнює чотири помножити на п'ять – двадцять квадратних метрів. Тому знайдемо загальну площу. тридцять шість додаємо двадцять, будемо мати п'ятдесят шість квадратних метрів. За умовою, на квадратний метр витрачається нуль цілих двадцять п'ять сотих кілограма фарби. Тому далі ми п'ятдесят шість множимо на нуль цілих двадцять п'ять сотих. І знову ж таки, для того, щоб зручно було множити, нуль цілих двадцять п'ять сотих запишемо як одна четверта. Тому далі після скорочення ми будемо мати чотирнадцять кілограм. Отже, у відповідь пишемо чотирнадцять кілограм.